7 вересня, вівторок, ми поговоримо про головні події цього дня вже за мить. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. У Львівській області з початку року на соціальний захист населення виділили 35 мільйонів гривень субсидії, призначили понад 3 тисячам сімей. Про це під час прес-конференції повідомила начальник відділу житлових субсидій, соціальних виплат та допомог Головного управління праці та соціального захисту населення Львівської ОДА Катерина Безнощак. Нагадаю, що за даними Міністерства праці та соціального захисту на 26 серпня цього року житлову субсидію в Україні загалом отримує більше 300 тисяч сімей. Сільські громади Львівщини успішно запроваджують енергоощадні технології у місцевих лікарнях та школах. Такі підсумки першого етапу програми ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Програма розвитку ООН втілюється у 8 районах Львівської області. Серед них є гірські депресивні райони з високим рівнем безробіття та великою кількістю заробітчан. За понад 2 роки першого етапу програми, яка спрямована на поліпшення умов життя сільського населення за ініціативи самої громади, було втілено понад півсотні мікропроєктів, повідомив голова обласної координаційної ради проєкту Лев Захарчишин. Мешканці сіл за фінансової допомоги ЄС намагалися насамперед відремонтувати школи, лікарні та дошкільні установи. Йдеться про запровадження енергоощадних технологій у сільських закладах освіти та медицини, заміна дверей, вікон, дахів, систем опалення. Загалом таких проєктів втілено понад 3 десятки, додав Захарчишин. Жорстка економія бюджетних коштів. Таку основу пропонують закласти в бюджет Львівщини на 2011 рік. Про це йшлося під час громадського обговорення бюджету на 2011 рік з урахуванням вимог нового бюджетного кодексу. Голова Львівської ОДА Василь Горбаль зазначив, 2011 рік буде складним з погляду наповнення бюджету. Однак контроль за бюджетними коштами та економія мають стати основою бюджетного процесу. Місцеві ради мають провести інвентаризацію своїх програм та визначити їхню пріоритетність щодо фінансування. Окрім того, потрібно жорстко економити енергоносії, скоротити видатки місцевих бюджетів, передбачених на транспортні послуги, зв'язок, представницькі витрати та відрядження, не збільшувати чисельності працівників бюджетних установ і передбачити скорочення адміністративного управлінського персоналу, жодних нових авто та ноутбуків, встановити жорсткий контроль за ремонтом адміністративних приміщень. Свято вогняного неба. У Дрогобичі відбувся перший у західному регіоні фестиваль феєрверків. Участь у змаганні брали 4 команди. Протягом вечора глядачі спостерігали за барвистим видовищем. Хто переміг та чи стане фестиваль феєрверків традиційним для Дрогобича, далі в сюжеті.
Феєрверк-шоу відбулося у Дрогобичі вперше. На свято світла та вогню запросили фіналістів проекту «Україна має талант» гурт «Істфаєр». Дівчата та хлопці показали справжнє видовище.
Окрім вогню, глядачі побачили феєрверк-шоу, яке тривало протягом вечора. Участь у фестивалі взяло 4 міста – Дрогобич, Кам'янець-Подільський, Івано-Франківськ та Ужгород. Останнє і отримало перемогу. За яскраві враження піротехніки отримали золотий кубок.
Дякую всім!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Під гучні вибухи та спалахи світла дрогобичани та гості міста мали змогу послухати концерт. Спеціальним гостем стала львівська співачка Наталка Карпа, яка, до речі, цього тижня завітає і до Стрия.
Останній квиток, і же я не твоя.
Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини.
В Україні готують велику міжнародну конференцію, на якій обговорюватимуть наслідки Чорнобильської катастрофи 25 років по тому. Міжнародна спільнота хоче знати, наскільки зона відчуження стала безпечною. Організовують конференцію «25 років Чорнобильської катастрофи. Безпека майбутнього» спільно уряди України, Росії та Білорусі. Також ініціаторами конференції виступили Єврокомісія, МАГАТЕ, ООН, Рада Європи, Німецьке товариство технічної та ядерної безпеки та Французький інститут радіаційного захисту та ядерної безпеки. Міжнародні організації хочуть обговорити у Києві наслідки радіаційних аварій для здоров'я людей і довкілля та можливості співпраці урядів для уникнення ядерних ризиків. Головними темами дискусій стануть питання зняття Чорнобильської АЕС з експлуатації, зведення нового безпечного саркофагу над об'єктом укриття і стратегія поводження з радіоактивними відходами та відпрацьованим ядерним паливом. Таким було останнє повідомлення на цю пору. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, у цій порі. Нехай вам щастить.
Щоб дістатись джерела, потрібно пливти проти течії. Мандруємо сьогодні зі мною на хвилях свіжого інформаційно-спортивного водоспаду. Для вас працює Олег Филик. Мої вітання. І розпочнемо з новин боксу. Андрій Котельник веде переговори із наступним суперником. Вояж до Сполучених Штатів Америки приніс Андрію Котельнику не лише розчарування від упередженості суддів. Львів'янина без сумніву надовго запам'ятають у меці світового боксу. Більше того, Котельник тепер просто знахідка для провідних телеканалів та один із пріоритетних суперників боксерської еліти. Рахуватися з Андрієм тепер змушений не лише провідний кабельний телеканал HBO, але й найвідоміший боксерський промоутер Дон Кінг. А сподівання Котельника далеко не безпідставні. Пропозиції щодо наступного бою посипались як із рогу достатку. Один із варіантів Львів'янин розглядає як пріоритетний. Заради зустрічі з Берто Котельник навіть готовий перейти у важчий дивізіон, а за таких обставин має шанс стати першим українським чемпіоном світу у двох різних вагових категоріях.
Американський футболіст застрахував своє волосся на 1 мільйон доларів. Американський футболіст Трой Паламало, який виступає за команду НФЛ Pittsburgh Steelers, застрахував своє волосся на 1 мільйон доларів. Зовсім недавно спортсмен, який не стригся з 2000 року та має 90-сантиметрове волосся, став офіційним обличчям компанії Head & Shoulders. Своє ж рішення інвестувати гроші у волосся він прийняв після низки неприємних інцидентів із суперниками. За словами футболіста, під час матчів, коли він перебував із м'ячем, його вже кілька разів хапали за волосся. Однак за яких обставин страхова компанія буде виплачувати 29-річного Паламао компенсацію, поки невідомо. Чемпіонат не нажер. Виявляється, і такий є. Переможницею щорічного чемпіонату з поїдання курячих крилець, що пройшов у Баффало, стала американка Соня Томас. Вага жінки трохи більше 47 кілограмів, при зрості близько 152 сантиметри. Соня Томас за 12 хвилин з'їла 181 куряче крильце, близько 2,5 кілограм м'яса. 46-річна Соня Томас встановила новий рекорд із поїдання курячих крилець. Примітно, що попередній рекорд, встановлений у 2005 році, також належав їй. Тоді вона з'їла 174 порції крилець за 12 хвилин. Крім цього, жінці належать рекорди в області поїдання устриць, чізкейків, гострих перців і зварених яєць. Що ж, як кажуть у нас на Україні, дешевше корову тримати. В Україні пройшли перегони на страусах. Під Києвом відбулися страусині перегони. За 250 гривень українським глядачам пропонувалося переглянути, як четверо дорослих чоловіків на страусах влаштовують перегони. Переміг страус Жучка. Його вершник найдовше втримався на спині птаха. Досі чи не єдиним місцем у світі, де страусині перегони, престижне шоу, були Сполучені Штати. У Європі така розвага заборонена. В Україні страусів не жаліють, але жокеї зізнаються, керувати птахом дуже складно, адже тренуванню страуси не піддаються. Перед тим, як осідлати страуса, на голову йому одягають чорний пакет, щоб не злякався. Максимальна вага, яку витримує птах, 75 кілограм. А далі ще цікавіше. Ми з вами від перегонів на страусах плавно переходимо до перегонів на крокодилах. У місті Брум на північному заході Австралії п'яний турист пробрався на територію місцевого зоопарку та спробував осідлати крокодила. Інцидент стався після того, як австралійця вигнали з пабу. Чоловік переліз через огорожу зоопарку та намагався сісти на спину самцеві грибнястого крокодила на прізвисько Фетсо. П'ятиметровому хижакові це не сподобалося, він вкусив чоловіка за ногу. Турист отримав серйозну рвану рану ноги, проте йому вдалося втекти від розлюченої тварини і повернутися до пабу, співробітники якого викликали йому швидку допомогу. Австралійця госпіталізували та прооперували. І це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Дякую за увагу та за перевагу на користь нашого каналу. Пам'ятаємо, коли їдять твоє сало, тебе або шанують, або завойовують. Висновки за вами. З вами був Олег Филип. Зустрінемось завтра. На все добре.
Завтра над містом буде хмарно, до вечора можливо йтиме дощ. Температура повітря у день прогріється до 15 градусів, нічний максимум не перевищуватиме позначку 8. Вітер східний дутиме зі швидкістю 2 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 736 міліметрів ртутного стовпчика.